Угорщина передала чергову гуманітарну допомогу Україні. Вантаж з двох каміонів направили до нещодавно звільненого Херсону. Держсекретар угорського парламенту Левенте Мадяр передав 40 генераторів, продукти та дитяче харчування народному депутату України.
Відвідала безпосередньо Херсон і інші громади, які знаходяться біля Херсону. І те, що ми побачили, це просто, ну, шок. Ми там не могли стримувати ні емоцій, ні сліз. По-перше, це велике щастя, коли люди, наші українці, які там трималися в окупації, як вони зустрічали, ми приїжджали з військовими нашими, і як вони зустрічали військових.
На прохання українських партнерів уряд Угорщини підтримує освітній процес в Україні. Цього разу держсекретар передав заступнику міністра освіти України 350 ноутбуків, з яких 100 залишаться на Закарпатті, а решта 250 передадуть в інші регіони країни.
Звичайно, важливі, як в умовах війни, в умовах ковіду, в умовах відсутності світла і, скажімо так, в дистанційному безпековому форматі сфери освіти важливо, звичайно, дуже важливо. І, скажімо так, ми багато з якими партнерами працюємо, і уряд, скажімо так, за свої кошти, за інші донорські кошти максимально можливе робить все для того, щоб забезпечити кожного викладача і кожного здобувача освіти, для того, щоб це була мобільність, був розвиток, був комфорт. Це дуже круто. І станом на сьогодні, ну ж, відповідно, державний бюджет в умовах війни не може взяти на себе таке навантаження. Тому допомога донорська, і в тому числі дружніх держав, партнерів, максимально важлива.
Угорщина вже більше ніж півроку підтримує багатостраждальне місто Буча. Зараз їм передали два автобуси, вручення яких відбулося в Берегові.
І це допомога ту, яку бучанці чекали і яку отримували від уряду Угорщини завдяки сприянню організації Угорської економічної служби. Це свідчить про те, що в той період часу, коли наші військовослужбовці фактично кожного дня на фронті захищають нашу рідну землю, і захищають в тому числі Європи, для того, щоб російський чобіт не просунувся далі, не почав захвачувати території інших держав і не проводив далі свою експансійну політику, уряд Угорщини надає допомогу мирним жителям для того, щоб кожен військовослужбовець бачив, що дітки, жінки, матері, батьки мають можливість жити в тих умовах, які на сьогоднішній день складаються, але ця допомога сприяє їм кращому життю.
Több beruházást is folytatunk.
Левенте Мадяр наголосив, що Угорщина дотримується своїх обіцянок і надалі допомагатиме місту Буча та його округу.
Elkezdtünk egy óvodát építeni Borodyankán, Kijevhez egészen közel.
Ми почали будівництво садочку в місті Бородянка поруч з Києвом.
Elkezdtük, letettük az alapkövét annak a központi intézménynek, amit Bucsa városában fogunk hamarosan felépíteni a zöldmezős beruházás keretében, ami a lerombolt önkormányzati infrastruktúrát fogja jelentős mértékben helyettesíteni, pótolni.
Також ми заклали камінь центру, який незабаром збудуємо в місті Буча, який цілком замінить зруйновану адмінбудівлю міста. Це серйозний проект загальною вартістю 10 мільйонів євро. Це одне з наших найбільших вкладень в Україні.
Ez egy nagy
Під керівництвом Екуменічної служби допомоги Угорщини у Виноградові проходить реконструкція одного з гуртожитків, у якому розмістять 200 вимушених переселенців. Про це держсекретарю доповів голова Екуменічної служби допомоги.
Végigjártuk az itteni közösségi intézményeket a
Ми навідалися до тутешніх закладів відразу після повномасштабного вторгнення і побачили, що переселенці перебувають у дуже скрутних умовах.
belső menekültek, sőt, nehezedett a helyzet azzal,
Ситуація ускладнювалася ще й тим, що їх довелося розмістити в навчальних закладах, які згодом потрібно було вивільнити для того, щоб вони повернулися до виконання своїх основних функцій.
tehát ki kellett az épületeket, vissza
Тоді ми вирішили реалізувати цей проект, привести цю будівлю до ладу та розмістити переселенців у відповідних умовах.
funkciójának. Akkor döntöttünk erről a projektről, hogy ezt kiépíteni hozzuk, és kialakítunk
Ми говоримо у першу чергу про таких людей, які втратили свої домівки, але не хотіли покинути Україну і залишилися тут. На Закарпатті таких людей дуже багато. Після того, як будівля буде відремонтована, ми передамо її керівнику області, де потім вирішать, як буде функціонувати цей заклад.
mely kulturált körülményeket biztosít az emberek számára, hiszen itt elsősorban
Будівля має 4 поверхи. В ній ми сформуємо спільні простори для дітей та дорослих.
akik véglegesen elveszítettek, de nem akarták elhagyni,
Також тут будуть кімнати, та на кожному рівні будуть ванні кімнати, вбиральні та кухні.
és jelentős számban
Тобто будівля відповідатиме потребам. Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита після зустрічі з угорськими партнерами високо оцінив співпрацю.
З 24 лютого Угорщина нас підтримувала, і пан Мадяр Левенте приїздить систематично, кожен раз він привозить гуманітарну допомогу. Сьогодні ми говорили про те, що Херсонщина потребує в першу чергу генераторів. Тягинська громада, яка закріплена за Закарпаттям відповідно до вказівки президента Володимира Зеленського, і відповідно в першу чергу для того, щоб людей забезпечити, наприклад, питною водою, потрібно ту воду дістати з скважини насосами, і відповідно там потрібна електроенергія. На моє прохання я звертався до пана Левенте про те, щоб допоміг в першу чергу генераторами. Вони виділили з кошти через екуменічну службу угорську 250 тисяч євро, і на частину з них вже закупили близько 40 генераторів. Найпотужніший там генератор, наскільки я пам'ятаю, 19 кВт, і там є генератори там 8, 10, найслабший порядка 4 кВт. Сьогодні ми також отримали від пана Левенте допомогу продукти харчування, в тому числі саме дитяче харчування, яке просили на Херсонщині. Ці автомобілі вантажні вже поїхали На Херсонщину, і я думаю, що там завтра вони вже будуть цю допомогу передавати безпосередньо місцевим жителям. Крім цього, сьогодні ми отримали від Угорщини 350 ноутбуків, частина яких залишиться на території Закарпаття, інша піде в інші регіони. В першу чергу в Закарпатті вона залишиться в тих громадах, де, наприклад, є дітки у угорськомовних сім'ях, які будуть, завдячуючи цим гаджетам, навчатися українській мові. Триває і співпраця, і цей конструктив він є дуже високоефективний. Головне, щоб ця допомога була чітко потрібна, чітко адресна, а не просто допомога, просто щоб вона була. Тому я мушу тримати комунікацію з паном Левенте для того, щоб говорити їм саме про ті речі, які нам потрібно донести до них, щоб вони саме цим нам допомагали.
Свій черговий візит до Закарпаття держсекретар Угорщини Левенте Мадяр завершив у Солотвинському ліцеї з угорською мовою навчання імені Януша Боеї. Там разом з головою Закарпатської обласної ради відкрили спеціалізовані під дистанційне навчання класи, які були оснащені за підтримки уряду Угорщини.
Насправді, те, що хтось хоче там щось показати з якогось іншого боку, завжди треба говорити правду. Правда в тому, що сьогодні ми тут в угорській гімназії, дуже багато чого допомогли саме угорський уряд і допоміг тому, щоб тут вчилися діти в гарних умовах. І сьогодні ми отримали подарунок ще один такий сучасний клас, який дає можливість дистанційному навчанню для дітей, для вчителів. І ми обговорили наші спільні транскордонні програми, які відкриваються новий період, 21-27 рік, це Румунія, Угорщина, Словаччина, Україна, який має теж 6 компонентів. Нагадаю, що ми рухаємося до будівництва сміттєпереробного заводу з попередньої програми і зараз мусимо спланувати наступний період, і там є кошти, з яких ми можемо підтримати наші громади. Про це говорили також. Також говорили про підтримку наших історичних пам'яток. На наступний рік буде сюрприз для закарпатців. Угорці підтримують деякі реконструкції деяких важливих для Закарпаття об'єктів, на які на зараз ми не можемо витратити кошти, тому що в державі війна і ми обмежені в тому, щоб ці кошти витрачати. Дуже важлива допомога, яка сьогодні прибула для Херсона, для жителів Херсонщини. Важлива допомога для Бучі, і треба говорити про ті факти, де Угорщина дійсно допомагає Україні. І ми на зустрічі говорили, що і керівництво Сабадсотмарберег Медіа, і Бошутан Буйземплен Медіа, ці найближчі до нашої області, тримають з нами постійний контакт. І не можу порахувати, скільки тисяч людей нам вдалося українських біженців прогодувати і зробити все для них, щоб вони жили в теплі, дякуючи угорським партнерам, з якими ми маємо регіональну співпрацю, і також МЗС Угорщини, і тим нашим друзям, які друзі наші не один, не два роки, а десятки років.
Спеціалізований клас оснащений найсучаснішими технічними засобами.
Átlagban ugye, tehát telefonról vagy számítógépről, a gyerek csak ugye a képernyőt, meg csak a tanár látja.
Зазвичай під час онлайн-уроків учень бачить лише викладача або лише матеріал.
Ebben az esetben pedig ugye ez a kettő együtt.
Тут ми матимемо ці два аспекти разом.
Plusz a tanár külön ugye a képernyőn látja a gyerekeket és tud kommunikálni.
Також викладач бачить на екрані учнів та може з ними комунікувати. Ця дошка сенсорна. На ній можна вільно писати, малювати та передавати повідомлення через Zoom або Classroom.
Meg tudja szólítani. Ez a tábla ugye érinti a képernyő, és bármit ugye fel tud írni, és ugye tehát ami elmegy a Zoomon keresztül, ugye tehát bármi.
Завдяки камері видно і викладача, і те, що він пише на дошці. Скільки дітей можуть долучитися до відеоуроку?
Tehát a Zoom, ugye, tehát korlátozza, ugye, tehát az ingyenes, a fizethető 800 fölött.
У безкоштовному додатку Zoom є певний ліміт, але при оплаченому акаунті можуть навіть 100. У нас в одному класі вчиться близько 20 дітей, тому ми вміщаємося у безкоштовну версію.
De ugye egy osztály, ugye, tehát létszáma nem közül 20-ig van bőven.
Я як викладач математики та фізики проводжу такі уроки.
Én mondjuk, tehát mind a matematikát, mind a fizikát vezetek, és persze ugye tehát a gyerekek élvezik, mert rengeteg kis animáció van a fizikához, hogy gyakorlatára ugye tudja csinálni.
Дітям подобається, адже є дуже багато анімаційних прикладів, за якими учень може повторити те, що я роблю на дошці. Для цього завантажує відповідний додаток та виконує ті самі вправи, що і я.
Tehát látja azt, hogy csinál én, megtölti.
За допомогою оснащення даної аудиторії можна проводити навіть онлайн-конференції між навчальними закладами.
Durván 4.